Закінчується ваше дитинство, і завтра ви зробите кожний свій перший крок, кожний по своїй стежинці. Я бажаю вам, щоб кожен з вас обрав добру дорогу, спеціальність, щоб завжди пам'ятали тих, які вкладали в вас не тільки знання, а й душу. Батькам бажаю здоров'я і удачі надалі крокувати разом зі своїми дітьми.
Когда уйдем со школьного
Щастя вам і удачі в житті.
под звуки нестареющего вальса
В добрий путь!
Доброго дня, шановні присутні.
учитель нас проводит до угла и вновь назад, и вновь ему с утра встречай, учи и снова расставайся, когда уйдем со школьного двора.
Нещодавно шкільний дзвоник сповістив про закінчення навчального року. Для випускників це був останній шкільний дзвоник. А сьогодні вже по всій Україні пройдуть випускні рідною школою, педагогами, однокласниками. Однак спогади назавжди залишаються в пам'яті. Свято пов'язане з завершенням навчання у школі.
Пройди по тихим школьным этажам, здесь прожито и понято немало. Был голос робок, мел в руке дрожал, но ты домой с победою бежал. И если вдруг удача запропала, пройди по тихим школьным.